Привіт і одразу до справи. Перед тим, як почати роботу, ми повинні обмотати наш пен плівкою. Зазвичай я бачу, як це роблять неправильно, тому що обмотують поверх, і зазвичай місце, куди вставляється голка, залишається вільним в доступі до крові, до інших субстанцій. А отже, якщо ви хочете, щоб у вас було все супер стерильно і правильно, вам потрібно замотувати машинку так, щоб повністю охопити її плівкою. Потім ми робимо невеличкий надріз в місці, куди буде вставлятися картридж. Ось так. І ваш пен замотаний правильно. На жаль, не усі пени мають функцію вильоту голки, тому ми можемо це відрегулювати самостійно, так як нам це буде зручно. Якщо ми вставляємо голку впритик, у нас голка вилітає занадто і зазвичай дуже незручно працювати з таким вильотом голки. Тому ми беремо картридж, просто трішечки його не досовуємо до кінця і закручуємо. Ось так у нас створюється такий проміжок невеличкий. І тоді виліт голки зручний для вас. Ну, ви там регулюєте під вашу роботу, під ваш смак, <laughs> під вашу зручність, точніше. Дуже важливий момент набору фарби в картридж, так, щоб в подальшому вона не розбризкувалась. Ви не занурюєте носик, лише голкою набираєте ту кількість фарби, яку потрібно. Ось так робити не потрібно, тому що потім у нас надвеликий залишок фарби залишається на кінці носику. Краще витерти його серветкою, якщо ви цього не зробите, то будуть просто бризки по шкірі. І починаємо працювати. Якщо у вас контурний малюнок, то спочатку пропрацьовуємо контур, лінії широкі, лінії тонкі, дивлячись від того, який у вас ескіз. Також намагаємось дотримуватись правила знизу вгору, тобто пропрацьовуємо спочатку нижню частину ескізу і потім поступово підіймаємось вгору.
Ось коли в нас вже закінчений контур, ми починаємо пропрацьовувати тіні, підкладку під основний колір, там, де у нас темні частини, ми їх пропрацьовуємо дотичним кольором до того, який є. Тобто, якщо у нас жовтий банан, то ми пропрацьовуємо найтемніші участки не чорним, а коричневим. Також для зручності ви можете уявити або намалювати сонце, звідки буде йти світло і тінь. Тоді, можливо, вам буде легше пропрацьовувати. Дуже важливо, коли ви робите таку підкладку темного кольору під основний колір, робити розтяжку, якби утворювати такий об'єм від найтемнішого і тягнути голкою, розсіювати цей темний колір. Також робити це потрібно усіма кольорами, які у вас під основним, для того, щоб був об'єм і не було обрубаних деталей. Завершила тінити коричневий колір, доливаю білий. Білий завжди дуже сохне, тому я в останню чергу наливаю. І так, ми починаємо завжди з самого темного, потім беремо трошечки світліші і білий в самому-самому кінці. Пропрацьовуємо якісь деталі. Тепер я беру проміжний колір між жовтим і коричневим, це помаранчевий. Роблю ті ж самі дії поверху коричневого, але розтяжку роблю більш довшою. Нарешті ми приступаємо до пропрацьовки основним кольором, це жовтий колір. Зазвичай це е, дуже важкий колір для тіла, тому що там є домішки білого пігменту і він лягає в шкіру дуже важко, тому що кровить. Тому треба слідкувати, щоб добре пропрацьовувати кожну деталь. Якщо ми нанесемо одразу білий пігмент, зверху чорний і протрем, то чорний пігмент дуже сильно буде в'їдатися в білий. Також дуже важливий момент, що треба добре промивати голку після будь-якого кольору, тому що білий потім візьме на себе той відтінок.
Далі ми робимо завершальні дії білим кольором, пропрацьовуємо бліки, пропрацьовуємо ті деталі, які у нас мають бути саме білими, і доходимо до фіналу. І в результаті в мене получився ось такий банан. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Також підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі! Чао, какао!